Нашим військовим часто потрібна автономність та надійне живлення в польових умовах. І тут на допомогу приходить акумулятор від BlueBird Генера сімсот – реальна альтернатива дорогим зарядним станціям. Чому саме вона? Тривала робота без підзарядки. Ємність тисяча триста сорок чотири ват-години забезпечує безперервну роботу рацій, дронів, ребів, ноутбуків чи медичного обладнання. Генера має дві розетки на двісті двадцять вольт із правильною синусоїдою для чутливих пристроїв. Виходи на дванадцять вольт для рацій чи приладів, чотири порти ю ес бі, включаючи Type-C для швидкої зарядки телефонів чи павербанків. Акумулятор можна заряджати навіть у віддалених районах, де немає доступу до електромережі. Безпека і надійність у польових умовах. Літій залізофосфатний акумулятор не займається і стійкий до пошкоджень. Корпус із захистом від ударів розроблений спеціально для бойових умов. Інтегрована система захисту запобігає перезаряду, короткому замиканню чи перегріву. І головне, Генера заряджається лише за три-чотири години від мережі або сонячної панелі. Легко транспортується і проста у використанні. Не витрачайте гроші на дорогі зарядні станції. Інвестуйте у надійне джерело енергії, яке розроблене саме для військових потреб. Для замовлення звертайтеся в месенджери наших соціальних мереж.